Отримав я чудовий газовий пальник від Jetboil, який має назву MightyMo. Звуть мене Кирило і це MY CAMPING. Виглядає сам пальник дійсно дуже чудово. І так він мені сподобався, що вирішив я зробити на нього огляд. Ось такий чудовий чохольчик він має в наборі. Jetboil написано, дуже приємний на дотик, дуже класний. Має дві ось такі затяжки, і це діло буде виглядати як мішечок. Також в наборі в нас йде ось така чудова підставка під газовий балон. На чотирьох ніжках. І в нас тут, бачите, два розміри кріплення. Так, ось цей під газові балони двісті тридцять та чотириста п'ятдесят грамів. Ось це діло під газовий балон сто - сто десять грамів. Звісно ж, під різьбові балони. Під цанговий балон ось тут кріплення нема. Ось ця підставочка має ось тут ось такі якісь силіконові наліпки на ніжках. Взяв я два газові балони. Чому? Тому що буду робити два тести. І тут, бачите, максимальна подача газу і помірна подача газу. Це означає, що клапан пальника в цьому тесті буде викру-, викручен на максимум, а тут помірно. Тобто буде викручен так, як ми зазвичай користуємось газовим пальником. Вага газового балону, я буду важити газовий балон разом з пальником. Вага до тесту, після тесту. Таким чином ми можемо з вами побачити, яка в нас витрата газу за тест. Кип'ятити я буду пів літри води в першому і в другому тесті. Звісно, час закипання під час першого і під час другого тесту. Взяв я із собою ось таку сіточку для заварки. Це для того, щоб після тестів із кипінням води водичку не виливати, а використати її і отримати хоч якесь задоволення. Так зроблю собі чай. Старий телефон у мене тут із секундоміром. Запальничку взяв про всяк випадок. Хоча у цього пальника є п'єзопідпал. Взяв ось таку сидячку, сидушку туристичну або пінку для того, щоб робити ось так, а потім ось так швидко, так, для того, щоб зробити такий тест для пальника, як добре він може працювати під час вітру, так, і який буде, і чи буде взагалі якийсь супротив вітру. Також взяв я ваги Для того, щоб зважити газові балони до тесту і після тесту. А також взяв лінійку про всяк випадок. Все це діло я буду кип'ятити в ось такому чудовому титановому банячку на тисячу шістсот мілілітрів. Кришечку використовувати не буду, щоб бачити, як все воно там кипить. Отже, сам по собі пальничок має ось такий вигляд. Хочу показати вам, як складаються ніжки, бо я його попередньо розібрав. Ось так він буде виглядати. Ще в мішечок можна покласти. Як бачите, в нас тут є клапан мікрорегулятор, що дуже добре. Ніжки розкладаються ось таким чином. Просто розклав і склав. Також пальник має п'єзопідпал, що дуже і дуже зручно. Він в пластиковому корпусі. Ось в нас електрод йде наверх. І ось як він тут знаходиться, бачите, саме цей пальник. На жаль, немає ніякого вітрозахисту. Є тут таке невеличке заглиблення, ніби чаша, але, звісно, вона не така глибока, як на інших пальниках, наприклад, від ем ес ер, наприклад, як Campingmoon або Сото. Відкривати, закривати газ дуже зручно, на відміну від подібних пальничків, давайте скажемо, від фірми Primus. Там вони мають ось таку маленьку рукоятку з пластиковим ковпачком. І, напевно, зимою, коли ви в рукавицях, це буде не дуже зручно. Але це я просто придираюсь, насправді зручно буде і так, і так. Різьба ось тут. Бачите, яка? З латуні. Тобто вона вам прослужить досить довго, набагато довше, ніж, скажімо, просто алюмінієва. Ось тут нібито ось такий шестигранний ключик на кожній ніжці. Я так собі думаю, це для того, щоб викручувати форсунку ось цю в походних умовах. Пишіть, будь ласка, свою думку. Може, хтось таким пальником, який називається MightyMo, користувався, може, хтось користується і він знає точно. Подивимось на сам клапан-регулятор. Ось тут він на закльопках.
Матеріал пальника: нержавійка, пластик, латунь, мідь і, напевно, якийсь алюмінієвий сплав також є. Вага пальника разом з чохлом, так, дев'яносто п'ять грамів у нас тут вказано, обережно гаряче. Користуватись пальником можна як літом, так і зимою. І розрахован пальничок на більше ніж одну людину. Розкладні складні ніжки для зручного зберігання. Клапан-регулятор розрахований на постійну гарну роботу до двадцяти Фаренгейт. Це до мінус шести градусів Цельсію по-нашому. Тобто плюс-мінус буде стабільне полум'я до цієї температури, що дуже зручно. А ще клапан-регулятор потрібен для того, щоб ваш пальник працював гарно і працював добре при доволі таки низькому тиску у вашому газовому балоні. А також ось цей клапан дозволяє нам готувати на дуже і дуже маленькому такому вогні. Підставочка під газовий балон, щоб ваш гарячий напій або їжа не перегорнулись на вас. Так набагато зручніше готувати. Не чекайте, тут балону від Jetboil не буде. Вказано, що пальник дуже добре працює зі сковородою і ось таким банячком з радіатором від Jetboil. Сковорода називається Summit Skillet, а ось цей банячок з радіатором називається Flux Ring Cook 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 Flux Ring Cook Pot. Це Jetboil посуд свій рекламує. Перформанс, так? Тобто як цей пальник працює. І бачите, ось тут в скобочках вказано When using Flux Ring Cookware. Тобто, коли ви будете використовувати ось ці речі, тобто сковорода або ось цей баняк від Jetboil, тоді, бачите, boil time, час закипання води буде складати дві хвилини сорок секунд для одного літру. Або число разів, скільки можна закип'ятити один літр. Так, двадцять чотири. Тобто двадцять чотири літри можна закип'ятити ось у цьому банячку на газовому балоні двісті тридцять грамів. Я звертаю вашу увагу, тому що тут написано, коли використовуєш ось ці речі, ось цей посуд, який був розроблений спеціально для цього пальничка. Тут в нас є ось така чудова інструкція, досить товста. Товста чому? Тому що на різних мовах. Danger, Safety, Explosion, Hazard, ну, як завжди. сто грамів, двісті тридцять або чотириста п'ятдесят грамів. Ці речі, ці балончики підходять до цього пальника. Також цей пальник можна через перехідник підключити до цангового балону. Діаметр нашої форсунки нуль точка тридцять дев'ять міліметрів. Витрата газу двісті п'ятнадцять грам на годину. Кому потрібна потужність бі ті ю, тут десять тисяч бі ті ю на годину.
І все, що потрібно знати про Jetboil. Jetboil не ламається, Jetboil гарно працює і гарно працює досить довго. Всі, хто користувався цією фірмою, всі задоволені, всі знають, що це топ, це супер, це от Jetboil, Primus, M S R, це прям топ, прям топ, супер топ. Перед тим, як робити тести по швидкості закипання і виявляти витрату палива, зараз давайте зважимо пальник, чохол і зважимо підставочку. Першим йде пальник. дев'яносто шість грамів. Чохол десять грамів. Підставочка тридцять грамів. Не дуже сильно, так? Давайте спробую зараз потушити наш з вами пальник ось таким нібито поривом вітру. Тухне. Роблю полум'я більше. Тухне. Давайте відкрию більше. І спробую все те ж саме. Все максимально. Так не тухне, а якщо сильно, сильний порив вітру. Тухне. Пальник тухне. Вітрозахист, в принципі, є, але не дуже потужний. Тобто, якщо вітер не сильний, то пальник буде працювати добре. Якщо пориви вітру досить сильні, або вітер постійний, то полум'я буде здувати. Краще використати вітроекран. чотириста сорок один грам – це вага до тесту. Температура газу, температура води плюс десять. Клапан в нас відкритий максимально. Часу пройшло вже п'ятдесят секунд. Полум'я, як бачите, досить стабільне і потужне. І ось у нас активна фаза кипіння. дві хвилини і двадцять дві секунди. Клапан потрібно крутити довго. І буду наливати укроп в свій чайник.
Хай настоюється і поп'ю смачний чай. Що цікавого помітив в процесі, що ніжки мають ось такі підставки. Тобто не ось такі ніжки, як зазвичай, а ще і з ось такими платформами. І це дуже зручно, дуже гарно стоїть на них посуд, особливо коли він важкий. чотириста тридцять один грам. Від'єдную пальник від цього балона і буду вдягати інший для іншого тесту. двісті вісімдесят дев'ять грам. Відміряв я знову ж таки пів літри води. Ставлю баняк на пальник, вмикаю і натискаю на секундомір. І робимо помірне полум'я. Ми готуємо, напевно, десь ось на такому полум'ї. На середньому вогні час закипання в нас склав чотири хвилини тридцять чотири секунди. Зважую пальник після тесту. двісті вісімдесят грам. Одна камера в мене сіла, і я перейшов на іншу для того, щоб закінчити. Отже, ось такі в нас вийшли результати. На максимальному режимі роботи. Вага до тесту склала чотириста сорок один грам, а після чотириста тридцять один грам. Тобто витрата газу склала десять грамів, а час закипання дві хвилини двадцять дві секунди. А коли газ був відкритий наполовину, то вага газового балону разом з пальником склала до тесту двісті вісімдесят дев'ять грамів, після двісті вісімдесят грамів. Витрата склала дев'ять грамів, а час закипання при цьому чотири хвилини і тридцять чотири секунди. Різниця лише у часі. Можна сказати, що витрата плюс-мінус однакова. Тобто до цього було десять грамів і дуже швидко, за дві хвилини двадцять дві секунди. А якщо трішки почихати, е, почихати, почекати, то можна зекономити один чи півтори грами приблизно. Ось такий от у нас вийшов чудовий тест. Напевно, ще від температури так все залежить, від того, що у ваг, напевно, підсіла батарейка вже. Ну, десь робіть висновок, що один грам різниця є точно, а може навіть і трішечки більше. Чомусь я думаю, що десь два-два з половиною грами різниця, а не один грам. Якщо у вас стоїть ціль зекономити газ, то, будь ласка, вмикайте, відкривайте ось цей клапан не на повну, а наполовину і менше. І у вас по часу буде довше, а по газу Трішечки зможете зекономити. Давайте я візьму лінійку і помірю мінімальний діаметр, який можна сюди встановити. Приблизно шість і п'ять сантиметрів. Але краще, щоб це було десь сім. Так? Краще більше. Якщо взяти просто відстань мінімальну, то вона буде складати шість сантиметрів. Завершую цей чудовий огляд. Бажаю вам всім чудового вечора. Дуже і дуже вам дякую за перегляд. Дякую, що ви підписуєтесь. Дякую, що ви переходите на мій канал. Дякую, що ви дивитесь мої відео, дивитесь, підписуєтесь на мій телеграм і також дивитесь і підписуєтесь на мій інстаграм. Всім, кому подобається моя творчість, і всі ви, хто хоче підтримати мене і мій канал, будь ласка, ви можете це зробити, вказано як в описі під відео. Я дуже і дуже вам всім дякую. Дякую вам, Тарас Черкас, так людину звуть, е, яка трішечки задонатила на мій канал і підтримала мене і мою творчість. Тарасе, величезне вам дякую. Завдяки таким людям, як ви, я маю змогу займатися улюбленою справою, займатися каналом і розвивати його. Тож величезне, величезне вам дякую. Залишайте свої коментарі, хто що думає про цей пальничок, все залишайте, будь ласка, в коментарях. Переходьте в Телеграм, підписуйтесь на телеграм-групу, я вас всіх чекаю. Переходьте до нашого інстаграму, також підписуйтесь, чекаю вас всюди, відповідаю вам всім всюди. Величезне вам всім дякую. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Побачимось у наступних відео.